Мирошниченко. Вітаю, Владе.
Дякую.
Дякую. Я називаюся Ігор Медвідь, я заступник директора з наукової роботи. І я радий, що маємо такого практиканта в нашому музеї. Е, я мав приємність е, е, керувати практикою цього молодого чоловіка, бати- бачити його натхнення, як е, горять його очі, коли він прийшов і сказав: "Я хочу е, е, провести екскурсію". Я кажу: розумієте, два тижні для того, щоб вивчити екскурсію, це є дуже мало насправді. У нас люди по два місяці вчать, коли приходять е, в музей. Е, але він був твердий в своєму переконанні. <clears throat> Я кажу: добре, пробуйте. Е, в понеділок ми мали таку зустріч, е, на якій він вів для нас екскурсію, і ми йому давали якісь поради. І я бачу, що, Владе, що, що ви зростаєте, е, що ваша екскурсія зараз і ваша екскурсія в понеділок, так, що зараз є набагато краще. Е, Тому с- це дуже важливо, так, бо не треба себе порівнювати з кимось іншим, а треба себе порівнювати з собою попереднім. Наскільки ви е, з- зрос- змінилися, зростали, розвинулися в порівнянні з тим, ким ви були раніше. Тож е, вітаю, практику безпос- бе- безумовно ми вам е, зарахуємо. Е, Радий, що ви е, прийшли підтримати свого е, друга, колегу, родича. Е, Дякую, що ви, е, що ви є в домі Франка. Приходьте до нас ще, підписуйтеся на наші сторінки, бо у нас на- направду дуже є багато різних заходів. Е, Майже щотижня щось відбувається, якісь виставки, якісь е, концерти, якісь лекції, якісь різноманітні, різноманітні екскурсії. Е, У нас тут є літній простір, галявина Лиса Микиту в теплу, в теплу пору року дуже багато чого у нас цікавого відбувається. Тож підписуйтеся, дізнавайтеся про наші події, приходьте.